Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю! Відразу, як завжди, хочу побажати всім здоров'я, головне здоров'я. І сьогодні ми поговоримо про перевірку пенсіонерів. Зразу хочу, відразу хочу сказати, що е, нічого поганого в цьому немає, да, ну і не буде, тому що наші люди, наші пенсіонери, ну, взагалі люди привикли, що якщо перевірка, то це щось, щось страшне, щось погане. От. Е, ну, щось, щось придумали, щоб вже щось здерти з людей. Ні, все добре. На цей раз перевірятимуть, будуть перевіряти працюючих пенсіонерів для того, щоб добавити, а не забрати. От, е, і, але мізер, да, але хоч щось добавлять. О. Е, плюс до того, Жолнович повідомила про е, нову допомогу для пенсіонерів та людей з інвалідністю. Поговоримо про це. Тож підпишіться на цей YouTube канал, буду вам дуже вдячний. Це займає, займе буквально пару секунд вашого часу і не більше того, я буду дуже вам вдячний. Ми тут обговорюємо соціально-політичні новини, пенсію, да, е, допомоги, що відбувається в країні і тому подобне. Тож поставте вподобайку. Ще раз говорю, підпишіться на цей канал, буду вам дуже вдячний. І що ж там, давайте поговоримо за нова допомога, а потім уже за перевірку, да, що там за допомогу Жолнович анонсувала. Нова допомога для пенсіонерів та осіб з інвалідністю. Хто та що зможе отримати? Деякі, деякі категорії громадян можуть розраховувати на додаткову підтримку держави. Не всі, да, а деякі категорії, ну хоч хтось зможе щось отримати від держави. О. Люди похилого віку та особи з інвалідністю з-поміж В П О, тобто внутрішньо переміщені особи, які пере... потребують догляду, можуть проживати в громадах, куди вимушено перемістилися, безоплатно. Також за потреби їм допомагатимуть соціальні фахівці з побутових, з побутовими справами. Про це повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Держава оплачує підтримане проживання чи стаціонарний догляд у громадах, квартирах чи будинках. Також оплачується робота команди соціальних працівників, які забезпечують догляд за нових умов, допомагають людям адаптуватися до життя, впоратися з побутом, іншими необхідними потребами, сказала вона в ефірі телемарафону «Єдині новини». Ну а де ж іще? На єдиних новинах. Ну, ну, ну а де ж іще? За інформацією Мінсоцполітики, завдяки послузі підтриманого проживання люди не потрапляють до інтернативних закладів. Вони можуть самостійно обирати, де отримувати такі послуги, адже держава компенсуватиме їхню вартість, увага, від тринадцяти до шістнадцяти тисяч гривень на місяць.
Ні, нічого не підозрюєте, ніяких тут схематозів. От. Очікується, що це допоможе вирішити низку побутових проблем нужденним людям, а також залучатиме їх до життя в громадах. Ну, я думаю, що тут, ну я так вважаю, це сугубо моя думка, що тут без схематоза не обійшлось абсолютно ніяким чином. Вони просто так нічого не роблять, просто так вони нікому не допомагають, і це сугубо моя думка. А ви напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Отже, у квітні до е, перевірки. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року проведуть перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Водночас вже збільшені виплати працюючі пенсіонери отримають орієнтовно у червні. Порядок проведення перерахунку пенсій пенсіонерами, які продовжують працювати, визначено статтею четвертою статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Кому з працюючих пенсіонерів і як перерахують, ну, пен-, кому з працюючих пенсіонерів і як перерахують виплати з першого квітня. З першого квітня пенсії автоматично перерахують пенсіонерам, які після призначення попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати та на перше березня двадцять п'ятого року набули двадцять чотири місяці страхового стажу. Так, далі. Так, щось у мене планшет збільшив, збільшився. Які працювали менше, ніж двадцять чотири місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії пройшли, пройшло два роки, шановні друзі. От. Якщо на перше березня двадцять п'ятого року набуто не менше як двадцять чотири місяці страхового стажу, перерахунок здійснюється з зарахуванням страхового стажу. При цьому пенсія може обчислюватися із того заробітку, з урахуванням якого обчислено пенсію, при її призначенні чи попередньому перерахунку. Або якщо доцільно враховується в тому числі заробіток, який людина одержувала, працюючи після призначення попереднього перерахунку пенсії. Водночас показник середньої зарплати доходу, який було враховано під час призначення попереднього перерахунку пенсії, не змінюється. Якщо при, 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 після призначення попереднього перерахунку пенсії на перше березня двадцять п'ятого року набуто менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу, перерахунок пенсії здійснюється не раніше, як через два роки після її призначення. Попередню перерахунку з урахуванням лише набутого страхового стажу. Заробітна плата для обчислення пенсії не змінюється. От. Коли працю-, працюючі пенсіонери отримують підвищені виплати. Дата проведення перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас перерахунок буде проведено після того, як до Державного реєстру загальнозобов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Строк подачі звітів до десятого травня. Тобто орієнтовно в червні пенсіонери, яким буде проведено перерахунок, отримають збільшені розміри, розміри пенсійних виплат. От, та доплату за попередні місяці, починаючи з першого квітня. Важливо знати, що працюючим пенсіонерам, які отримують пенсію за вислугу років, такий перерахунок буде проведено у разі, якщо вони досягли пенсійного віку. Нагадаємо, чергова індексація пенсійних виплат запланована у березні. Ну, це вони говорять що, і про те, що вона вже пройшла, ця індексація, да? <coughs> Вибачаюсь. Доплати. Так, доплатять. Але скільки? Мізер. Мізер. Там по двадцять три з копійками, почти сорок сім гривень добавлять, не більше. І все. А те, що людина працювала тяжко вже в пенсійному віці, тому що їй не вистачає тієї пенсії, щоб прожити, це по барабану. Давайте, двадцять чотири місяці. Давайте візьмемо заробітну плату десять тисяч. Грубо говоря, десять тисяч заробітну плату. Плюс-мінус. З неї відрахують як мінімум дві тисячі гривень податку. вісім вона отримає людина. дві тисячі гривень на двадцять чотири місяці. Скільки це буде? Це сорок вісім тисяч гривень. Ні, підождіть. Ну да, сорок вісім тисяч гривень людина сплатить податку в державу. А доплатять сорок шість гривень, сорок сім гривень. Нормально? Людина змушена була піти працювати в пенсійному віці, да? Тяжко, щоб щось заробити, щоб собі до пенсії якось було і прожити і тому подобне. Сплати сорок вісім тисяч гривень е, податку, щоб, як би сказати, да, содержать оту свору, що там сидить, отих депутатів, міністрів і всіх оцих остальних, да, ну налог ж плата, а вони з цього зарплату получають. А їй за це за два роки доплатять сорок сім гривень. Є різниця. сорок вісім тисяч і сорок сім гривень, да? Так, так би сказати, геть рядом. Ну, дасть Бог, що щось зміниться в цій країні, тому що далі вже, ну, просто нікуди. Вони просто-напросто знищують нас, знищують пенсіонерів, знищують простий люд. Тобто, наживаючись на наших з вами горбах, ми, працюючи, сплачуємо ті всі налоги, е- содержимо їх на своїх плечах, і вони нас ще втоптують в грязюку отаку. Ніщенськими пенсіями, ніщенськими отакими зарплатами. Нам же зарплат тих, оту середню, що вони виводять по країні, хто це її отримує, де її отримують? Прості робітники таку зарплату не отримують. Абсолютно. Абсолютно вони не отримують такої зарплати. Я розумію, що війна, я розумію, що на, так, напав такий страшний ворог, да, на нас. Але ж людей треба хоч трошечки поважати, хоч трішечки, а в наших можновладців, у наших олігархів, отих керуючих цією країною, абсолютно немає поваги для на, до нас з вами. Вони понадівали корони такі собі на голови і почувствували себе богами, а нас з вами рахують за якихось кріпосних.
Що ми їм повинні все, ми, ми повинні, вони нам нічого, а ми їм винні. От подивіться, хто не виходить в ефіри, всі говорять, що ми винні, ми винні. Вони придумають якісь схематози, щоб десь щось накрасти. Коли, я не знаю, коли вже, <coughs> я вибачаюсь, вони понабивають ті кармани, скільки їм треба, от напишіть в коментарях, я, я не знаю просто, скільки їм треба, щоб, <laughs> ну, вони вже нажерлися, щоб уже хватило їм оце, оцього, оцього бабла, щоб вони думали про простих людей, да, про простих громадян, про пенсіонерів, да, і щось робили для країни і для простих людей. Я так думаю, що, мабуть, ніколи. Знаєте, як отой в тому мультфільмі про антилопу. Іще, іще, як вона золото кидала, іще, іще, іще. Воно вже його задавлює, а він ще кричить іще. Напевно, що так. Це сугубо моя думка. Я на цьому каналі нікого ні до чого не закликаю, висловлюю свою думку, ділюся новинами. От. Але є в мене своя думка, я її висловлюю. Ви пишіть в коментарях, що ви по цьому думаєте поводу. Щиро вам вдячний, що дивитеся. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть собі своїх діток. Дай Бог, все буде добре. І до нас прийдуть ті люди, які будуть керувати нашою країною і думати про нас з вами. Дай Бог вам всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Всім пока-пока.